Перед вами кишеньковий ліхтарик фірми Fenix, модель Е п'ятнадцять. Поставляється дана модель в силіконовій упаковці. Так як я вже давно ліхтариком користуюся, біля півроку. На жаль, у мене упаковка не збереглася, щоб показати. Ліхтарик йшов в комплекті з такою от інструкцією, з додатковим запасним ущільнюючим кільцем і кільцем для підвіски на ключі. Ліхтарик виготовлений чорного кольору, інших кольорів немає. Вся поверхня його ось такого ребристого ромбовидного вигляду. Майже всередині ліхтаря є гравіровка, надпис фірми і модель. Ззаді ми бачимо серійний номер. На головці ліхтаря є позначка небезпеки з надписом «Гаряче». Це зроблено із-за того, що при включеному максимальному режимі з часом головка досить сильно нагрівається. Ну і тому, напевно, були вони змушені зробити такі попереджувальні знаки. Сам корпус зроблений з авіаційного алюмінію. Покриття тут анодіроване третьої степені. Сам ліхтарик можна використовувати як свічку, хоча сам для когось може це бути маленьким мінусом. Мені так само це здається, що він при падінні ніяк себе не може стримати. Було би добре, якби кільце трошки виступало в бік, в разі падіння наш ліхтарик би нікуди не дівся. І так, спереду він виглядає ось так. Ззаді ось так.
Живлення в нього від однієї батарейки моделі C R сто двадцять три A. Ось так воно виглядає. Батарейка не є дуже рідкісною, хоча виглядає такою. Дістати її легко. І так, з невеличких мінусів я би ще назвав дуже дрібну різьбу, що не завжди дає з першого разу добре попасти і закрутити сам ліхтарик. Хоча це вже аж і не настільки суттєво. І так, світлодіод цього ліхтарика моделі X P E R два. Виробники заявляють, що його час непреривної роботи п'ятдесят тисяч годин, тобто орієнтовно п'ять років. Цей фонарик є досить дальнобійний. По паспорту у нього дальнобійність дев'яносто метрів. На мою думку, це трошки перебільшений показник. Але на п'ятдесят метрів сорок надзвичайно потужно освіщує місцевість. Міцність його досить хороша. Виробники заявляють, що при падінні з одного метра нічого йому не станеться. Скажу так, в мене він падав з висоти п'яти метрів і йому нічого не сталося. Тут на звороті головки в нього є механічний захист від неправильної установки батарейки.
Тобто самого контакту не вийде, якщо ми неправильно вставимо батарейку в ліхтарик. Сам фонарик є водонепроникний. Особисто я провіряв. Орієнтовно глибина два метри. Води не було замічено. Тут є якийсь певний навіть стандарт ай пі ікс вісім по водонепроникності. І так, розміри в повністю закрученому стані. Розміри в нього п'ятдесят дев'ять шістдесят орієнтовно міліметрів. Товщина його дев'ятнадцять-двадцять міліметрів. Вага. Вага двадцять три грама. Це без батарейки. З батарейкою тридцять дев'ять грам. Що ми можемо зробити висновок, що фонарик займає дуже мало місця, ще й при тому дуже мало важить. І так, світиться він за допомогою ось таких обертальних рухів. Включення, виключення. В самого ліхтарика є три режими роботи. Середній спочатку йде, пізніше йде малий режим, мінімальний і максимальний режим. Переключення між режимами відбувається швидким поверненням головки ліхтарика.
І так, самий менший мінімальний режим це є десять люмен, середній сімдесят п'ять і максимальний сто сорок люмен. Заявлений час роботи ліхтарика при цих навантаженнях орієнтовно такий, при мінімальному тридцять годин він буде світитися, при середньому орієнтовно чотири години і там приблизно шістнадцять хвилин, і при самому максимальному годину і п'ятдесят хвилин. Виробники так заявляють. Особисто мені перевірити не вийшло. Всі режими в середньому режимі він мене світив орієнтовно біля чотирьох годин, це точно. І так, світить він. Зараз покажу як. Це є середній режим, це є малий, мінімальний режим і це є максимальний режим. Ще раз. Середній, мінімальний, максимальний. І так, товщина стінок в ньому орієнтовно один і три — один і чотири міліметра. Є дуже він тоненький, лишнього тут нічого не давали. На самій різьбі товщина орієнтовно один міліметр. Одним словом, нічого тут лишнього нема.
В загальному фонарик бомбезний, світить він дуже ярко. На вулиці він викликає тільки здивування, особливо ще й для своїх розмірів. Ось так він виглядає в руці. Одним словом, ліхтарик дуже хороший.